Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Атака Сполучених Штатів Америки по ядерним об'єктам Ірану, вочевидь, тема дня, подія, можливо, навіть десятиліть, і події, які будуть розвиватися далі, вочевидь, вплинуть не лише на ситуацію на Близькому Сході, а також і на події в Україні. Зрештою, цю атаку, чи як це вплине на геополітику, а також підтримку України, поговоримо із політологом Володимиром Фесенком. Він вже є з нами на зв'язку. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимир, от бачимо, вже є заяви з боку Міністерства закордонних справ Ірану, нібито міністр вирушає до Росії, і, як заявляють, проведуть серйозні консультації. Перед тим знаємо, що Росія застерігала Америку, Трампа втручатися в цей конфлікт. Зрештою, які можливі наслідки і про що будуть ці консультації?
<laughs> Ну, консультації в Москві будуть про те, щоб Росія більше допомагала Ірану. Але е, крім е, гучних заяв, засудження дій Ізраїлю, а зараз і США, що важливо, до речі, для нас, засудження дій США, інших е, дій з боку Росії не буде. Точно також, як і з боку Китаю. Не будуть вони воювати за Іран. І тому я не вважаю атаку на ядерні об'єкти Ірану подією десятиліття. На превеликий жаль, цією подією є війна Росії проти України. Ну, чому кажу на превеликий жаль? Тому що ми жертви цієї війни, і це наша країна, країна страждає від цієї війни. Але з точки зору впливу на міжнародний світопорядок, наслідки, кількість жертв, руйнувань і так далі, на масштаби цієї війни, наша війна – це, це дійсно подія. А це атака. Це ще не війна, це атака, точкова атака з боку США. Да, це посилення рівня ескалації війни, це більше загроза для Ірану. От, подальші події залежать від того, не, не те, що зробить Росія. Я не очікую від Росії жодних різких кроків. Тому що не будуть росіяни вступати в війну з США із-за Ірану. Не будуть. Це не в їх інтересах. Зберегти відносини з Трампом для Путіна набагато важливіше, ніж допомогти Ірану. Якщо Іран програє, ну да, це послаблення позиції Росії, безумовно. Але в той же час треба розуміти, що е, е, поки що ну, не йдеться про те, що Іран остаточно буде зруйнований, що він остаточно програє війну. Ще зараз невідомо, чи е, зруйнована повністю ядерна програма Ірану. Тут є різні думки, різні версії. Да, є удар по цьому підземному ядерному об'єкту Ірану, але теж ми не, не, не знаємо точно. Ну, Іран каже, що нічого страшного, да, але ну, завжди кожна сторона применшує сторона, сторони, які воюють, завжди про себе говорять краще, про ворога гірше. В дану, і применшують свої втрати, і навпаки збільшують втрати противника. Тому тут може бути така ситуація. Щодо наслідків, набагато більш важливіше от дії Ірану. Як буде далі діяти Іран? Ризик реальної ескалації війни буде в тому випадку, якщо Іран спробує перекрити, заблокувати Ормузьку протоку, і це викличе неминучу реакцію з боку Сполучених Штатів, і, можливо, не тільки з боку Сполучених Штатів, тому що треба буде розблокувати Ормузьку протоку, і масштаби війни зростуть тоді. Інший сценарій, який теж можливий, це удари Ірану, можливо, не прямі, можливо, не самим Іраном, от тоді менше буде ризиків, але тим не менш удари по американських військових базах. Якщо сам Іран буде бити своїми ракетами по американських військових базах, ну тоді це буде означати, що США продовжать і навіть збільшать свої атаки по Ірану. І е, Іран вже програє повітряну війну Ізраїлю, не критично поки що, не катастрофічно, але програє. Але якщо ще США підключиться, ну тоді е, Іран може бути зруйнований настільки, що відновлюватись доведеться багато років. І це головний ризик для Ірану. Тому, е, на мій погляд, зараз головна проблема полягає саме в тому, як буде відповідати Іран. Поки ми не бачимо негайної відповіді, я думаю, що Іран не готовий до цього. Плюс є проблема з ухваленням рішень, оскільки Верховний Аятолла, він ховається, і комунікація з ним, як пишуть вже різні джерела, ускладнена. Оце уповільнює ухвалення рішень, зокрема щодо зворотнього удару по американцях. Саме від цього залежить подальша ескалація війни. Штати продемонстрували, вони зробили точкові удари і все. Далі треба починати переговори. Будуть переговори, не буде нових ударів. А от якщо Іран буде відповідати вже Сполученим Штатам, ну тоді йому доведеться воювати не тільки з Ізраїлем, але й з Сполученими Штатами. Безумовно, ескалація війни – ризик. От ризик головний, це може спровокувати в разі блокування Ормузької протоки, спровокувати глобальну енергетичну, а потенційно і глобальну економічну кризу. От такий ризик, безумовно, є, і це серйозна річ. Але поки що цей ризик потенційний. Зараз це ризик більше для Ірану. Якщо Іран на це піде, ну тоді удари по Ірану будуть ще більшими.
Зокрема, те, що нас цікавить, як це, ці події на Близькому Сході можуть відобразитися на підтримці України, на, перш за все, фокусу уваги на російсько-українській війні.
Ну, щодо підтримки України, то з боку США підтримки вже немає. І не в зв'язку з цією війною. Є лише залишки підтримки, яка виділялася ще президентом Байденом, плюс постачання нам супутникової розвідувальної інформації. Поки що цьому нічого не загрожує. А нової підтримки немає. Є ризик в тому, що частина систем П П О, боєприпасів для систем П П О, хоча тут є нюанси, кажуть, що Ізраїль не застосовує Петріоти, і тому тут для нас нібито проблем немає. Ми зацікавлені саме в Петріотах, але частина зенітного обладнання, от, наприклад, історія з ракетами, компоненти яких могли бути використані в Україні, в Україні для боротьби з дронами, з російськими дронами. Вони були перенаправлені ще до початку війни між Ізраїлем і Іраном, були перенаправлені на Близький Схід. Американці знали, готувалися. Ну, нас це послабило, безумовно. Взагалі, не нинішні події, не сьогоднішні події, не удар США по Ірану, а в цілому війна між Ізраїлем і Іраном, безумовно, для нас має більше негативних наслідків, ніж позитивів. Позитиві потенційні, якщо Іран програє, це послабить позицію Росії, але тут теж є свої проблеми і потенційні ризики. Але зараз відволікання уваги, безумовно, це вже є. Це не зараз виникло, <laughs> це вже відбулося, зокрема, і це проявилося і на саміті Великої Сімки. Коли Трамп поїхав з саміту Великої Сімки в Канаді, він поїхав не тому, що не хотів зустрічатися з Зеленським, як дехто каже. Ні. Він не зустрівся із президентом Мексики, що для нього було, от з точки зору його інтересів, важливіше, ніж зустріч з Зеленським. Тобто для Трампа це було важливіше. Не зустрівся з цілою низкою інших лідерів, там, з лідером Японії, наприклад, і так далі. А так що тут справа була не в цьому. Да, є роздратування Трампа самою Великою Сімкою, вона йому не подобається, як і оці довгі форуми. Але Іран, Іран його хвилював, да, і тому він поїхав і сказав, що він буде займатися проблемою Близького Сходу. От вам приклад конкретний. Відволікання, безумовно, є. Увага сконцентрована зараз не на Україні, не на війні між Росією і Україною, а на Близькому Сході. І це, на жаль, використовує Путін в своїх інтересах. Він посилює атаки проти нашої країни. Друге, от те, що стосується зброї, перш за все систем П П О, протиповітряної зброї, боєприпасів для П П О, хоча б частини тих боєприпасів, які зараз йдуть в Ізраїль, хоча могли б, наприклад, купуватися Україною. І ситуація з цими боєприпасами зараз, звичайно, ускладнюється і на глобальному ринку. Оце теж для нас мінус суттєвий. Потім ми бачимо, що Путін використовує цю ситуацію. І інша річ, що тут для нього теж є ризики. Він запропонував послуги посередника в залагодженні війни між Іраном і Ізраїлем, але результату це не дало. А зараз ми бачимо, ну, Штати вже не стільки чекають посередництва Росії, скільки самі впливають на ситуацію і намагаються примусити Іран до переговорів, а не чекають, коли там Путін щось їм допоможе. І тут якраз є певні ризики для Путіна, тому що публічно Росія підтримує Іран. І от раніше засуджували дії Ізраїлю, зараз починають засуджувати США. Причому іронія і цинізм ситуації з боку Росії полягає в тому, що вони засуджують американців за те, що робили самі. Причому в набагато більших масштабах проти нас. І коли вони закликають поважати міжнародне право, що ж ви самі його не поважали, коли починали війну проти України? Тому поки що більше для нас ризиків і проблем. І ризики от, в зв'язку з нинішньою ситуацією можуть бути в тому випадку, і вони можуть посилюватись, якщо війна затягнеться, війна між Ізраїлем і Іраном і за участю С Ш А затягнеться, і от ті негативні ефекти, про які я казав, вони будуть продовжуватись. І, безумовно, це буде працювати на нашу користь. Ну і ескалація війни, безумовно, теж спрацює проти нас. Ну, ще один негатив, який став очевидним буквально з першого дня війни Ізраїлю і Ірану, і зараз теж цей ризик може зрости, особливо якщо Іран буде блокувати Ормузьку протоку. Це зростання ціни на нафту. Ціна на нафту і так стрибнула, але якщо зараз вона стрибне ще більше і буде більше ста доларів за барель, ну від цього виграє Росія. І у Росії з'являться додаткові кошти для фінансування війни проти України. Оце теж негативний наслідок. Тому для нас затягування і посилення ескалації війни невигідно, звичайно. Чим швидше закінчиться ця війна, тим краще для нас. Ще одна проблема. От, ті удари, які зараз зроблені американцями, по, зокрема по ядерних об'єктах Ірану, на превеликий жаль, це може бути використано як аргумент для Росії.
Росія, Путін дуже часто і раніше казав, ну, якщо американці щось зробили, наприклад, там сприяли відокремлення Косово від Сербії. Ну так а чому ми це не можемо робити? Він так пояснював підтримку сепаратистських рухів на Донбасі. Чому ми так не можемо зробити? Да. Якщо США разом з союзниками починали війну проти спецоперацію проти Саддама Хусейна в Іраку, а потім була ще спецоперація в Лівії, а чому Росія це не може зробити? От і зараз вони, до речі, копіюють певною мірою е, тактику, яку використовують і Іран, і Ізраїль, масовані повітряні удари по окремих об'єктах. От удари росіян по Кременчуку, це, ну, певною мірою це те саме, що роблять зараз, ну, трошки там в інших формах, але е, приблизно те саме, що роблять е, зараз Іран і Ізраїль один проти одного. Просто е, росіяни не тільки ракетні удари роблять, але й комбінують це з дроновими атаками. І удари по ядерних об'єктах, на жаль, можуть бути використані як аргумент, якщо Росія спробує атакувати атомні електростанції в Україні. Такий ризик завжди існував. Безумовно, тоді ризик буде і для сусідніх там Білорусі, Росії. І тут реакція буде набагато більше з боку Європи. Тому я сподіваюся, що у росіян все ж таки вистачить клепки не робити таких дурниць. Але на превеликий жаль, ризик того, що вони можуть копіювати дії США по відношенню до Ірану, такий ризик теж існує.
Я десь продовжу, і в мене якраз питання було стосовно того, як Росія це може використати, тому що Ізраїль завдав цих атак по Ірану початково, аби бити на випередження і не дозволити Ірану впроваджувати свою ядерну програму. Натомість від Росії ми завжди чули, що вона розпочала так зване С В О через застороги просування НАТО до її кордонів. Тобто, чи може вона використати це як аргумент, напасти десь на країни Балтії, мовляв, ми також відчуваємо загрозу, тому діємо на випередження, як це зробила Ізраїль і зараз за підтримки Америки?
Дивіться, це різні речі. Ядерна програма Ірану, враховуючи агресивність Ірану в регіоні, і не тільки в регіоні, це була загроза не тільки для Ізраїлю. Ну, тим більше відома річ, Іран не визнає Ізраїль, постійно погрожує знищенням Ізраїлю. Ну, це дійсно, от зараз використовується такий термін право на самозахист. На самозахист. Тим більше там Хезбола, проксі-група Ірану, періодично атакувала Ізраїль. Були атаки Ірану на Ізраїль. Якщо б у Ірана з'явилася ядерна зброя, ну це ризик взагалі для виживання Ізраїлю. Так що Ізраїль дуже маленька держава. Тому багато хто, навіть критично оцінюючи дії Ізраїлю, розуміють, що ну, Ізраїль змушений так себе захищати. А давайте порівнюємо, і причому Ізраїль, нагадаю, набагато менша країна, ніж Іран. Ну, те, що у них там є певна технологічна перевага, хоча теж Іран не відстала держава, далеко не відстала. Тим не менш, теж от свідчить про те, що ну, тут зовсім інша ситуація. В випадку з Росією аргумент про те, що там нібито от Росія на випередження зіграла. А яке випередження? Якщо ніяких дій, ніяких конкретних, скажімо так, ситуацій, що Україна могла вступити до НАТО, нам навіть П Д Ч не давали. План дій щодо членства в НАТО, перехідний етап, навіть цього не те, що не давали, не обіцяли навіть. Тому оцей аргумент, він абсолютно не працює. Не було ніякого випередження, не було ніяких загроз. Росія просто вважала, що і Україна, і Захід слабкі, да, а Путін хотів продемонструвати свою силу. Точно також Путін діяв як Гітлер в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках. І аргументи ті самі використовував. Так що тут жодних паралелей. Росіяни можуть казати все, що завгодно. Просто я от цей приклад фіксую, що росіяни зараз критикують США за те, що вони робили самі. Да, причому робили в набагато більших масштабах і, і брутально порушували міжнародне право. По країнах Балтії тут інша річ. Я погоджуюсь з тими експертами, які кажуть про ризики гібридної атаки Росії на країни Балтії. Да, такий ризик є. Це перевірка, чи буде працювати п'ята стаття НАТО, яким чином можуть відповідати країни НАТО на гібридні атаки. Наприклад, от, зелені чоловічки захоплюють Нарву. Прикордонне містечко, ну, місто, точніше, на кордоні між Естонією, місто естонське, але на кордоні з Росією, там багато росіян живе. От, ну, дуже схожа ситуація з тим, що у нас було на Донбасі, в Харкові, в Одесі. Да. От вони можуть спробувати це зробити. Як буде НАТО реагувати? Uh, ну, і ще один сценарій, який обговорюється, це Сувалський коридор. Да. Там от, навчання в Білорусі і спроба uh, пробити uh, дорогу, вірніше, от, взяти цей коридор, який відділяє Білорусь від Калінінградської області. Це теж перевірка Чи буде працювати п'ята стаття НАТО, але тут є ризик все ж таки достатньо великий. І ризик прямої війни. Я думаю, я просто вважаю, що на пряму війну з НАТО і навіть з окремими європейськими країнами Росія поки на даний момент не піде. Поки іде нинішня війна з Україною, Росія навряд зможе вести війну на два фронти. І де ще ризикувати, що це буде війна з НАТО, навіть без США, все рівно. Тому о, я поки що до того сценарію ставлюся скептично, але те, що е, дії Ізраїлю і е, США можуть використовуватись Росією як виправдання своїх власних дій, на жаль, такий ризик існує.
Наостанок заключне питання, пане Володимир. Ось довгий час Трамп демонстрував те, що він тільки говорить і обіцяє. Тут він ухвалив доволі потужне і вагоме рішення атаку по ядерним об'єктам Ірану. Всі українці цього хочуть, і, зокрема, десь в коментарях навіть читаємо, що е, чи наважиться Трамп і побачимо ми такого Трампа по відношенню до Росії. Якщо не е, бомбардувальники підвал полетять десь на Москву, е, а бодай підтримкою масштабної потужної зброї.
Е, я думаю, що бажане видається за дійсне. Не буде ніяких жодних бомбардувальників на Москву. Жодних, тому що це ризик Третьої світової війни. Оце головне, що треба розуміти. Трамп боїться, не хоче Третьої світової війни. Одна з причин, чому зараз він наважився на атаку на Іран, саме загроза ядерної зброї, що у Ірану може з'явитися ядерна зброя. Потім, в чому відмінність Росії і Ірану для США? Для Трампа, для багатьох республіканців Іран – це смертельний ворог. Давно вже. Ворог, якого вони хотіли знищити. Але, ну, скажімо так, були ризики, ну і не наважилися це робити, знов-таки там обмеження міжнародного права. Тут Ізраїль почав, ну і дійсно були от ризики з ядерною зброєю. От якщо Китай головний суперник, геополітичний конкурент, то Іран саме ворог. Причому тут взаємне ставлення Ірану до США і Трампа, і значної частини республіканців до Ірану. Я знаю, що буквально в перші місяці після перемоги Трампа на виборах в Вашингтоні ну, дуже популярна була тема, коли Штати вдарять по Ірану. Оця тема вже тоді обговорювалась. Просто, ну, були противники і прихильники цієї ідеї. А зараз, ну, так обставини склалися. І Трампу вже нема було куди відступати, тому що е, патова ситуація виникла, що у Ізраїля просто не було можливості вдарити от по цьому підземному об'єкту, а у США така можливість була. І це спосіб примусити Іран все ж таки до переговорів Або, скажімо так, максимально його послабити. Тому от Іран якраз був таким прийнятним об'єктом для атаки для США. І поки загроз немає, у Ірану немає таких потужностей, щоб там напряму в США відповісти. А у Росії такий же ядерний ракетний потенціал, як і у американців. І тому пряме військове зіткнення між ними – це Третя світова війна, це глобальна катастрофа. Тому от точно цього не буде. По-друге, чи буде там після цього максимальне збільшення допомоги Україні? Ну, дивіться так, що для Трампа важливіше домовитись з Путіном, ніж допомогти Україні. Не треба приписувати Трампу те, чого у нього немає. Трамп хоче завершити війну між Росією і Україною. Оце да. І от тут я припускаю певні шанси. Наприклад, Трамп може стати після нинішньої війни більш рішучим, більш жорстким. Він відчує потугу США, силу США, і він може тиснути на Росію більше, щоб примусити її просто для припинення, до припинення вогню в Україні. Такий варіант я не виключаю. Хоча є ризик, про який деякі експерти говорять, що тиск буде і на нас, щоб і ми пішли на поступки. На превеликий жаль, судячи з того, що робив Трамп на весь останній час, такий ризик теж існує. Тому я всім раджу не чекати від Трампа того, чого ми всі прагнемо, на там, руйнування Росії і так далі. Не треба йому приписувати того, чого у нього нема в свідомості. Він хоче домовитись з Путіним. Оце ризик для нас. Інша річ, що він розуміє, слава Богу, що не можна домовлятися, ну, по Україні на російських умовах. Поки що у нього така позиція. Дай Бог, щоб вона так і залишалася. А щодо допомоги Україні, допомоги не буде. Дай Бог, щоб була можливість у нас купувати американську зброю за гроші, те, що запропонував президент Зеленський. Якщо це вдасться, це вже буде великий крок вперед.